Як вам казали, що нема нормальних тракторів дешевих. Немає, казали, взагалі ніяких. Вот, а ми зараз убедимося, що це так чи ні. Бачите, яка шумоізоляція від мотора йде. Вот, і коробка передач майже автоматична, синхронізована. Щось його, блядь, так талапає, що піздець. О, хорош, хорош! Піпець. <laughs> Він так сигнал жалобно, типу, хлопці, бляха, не мучайте мене, добийте, і все вже собі. Не морочте собі голову. Що ми маємо? БН, кстати, то, то перший раз роблю таку вставку, бо буквально за ніч дуже здешевшили мототракторців. То, що е, раніше стоїв сам трактор такий, а зараз стоїть така ціна з комплектом, з фрезою, з плугом. От здешевшили тако нормально. сто шістдесят, сто шістдесят БН, двісті кентаври. Дуже сильно здешевшили. Ну, конкретно кентаври. Тому хто хотів, приписуйте номер і звертайтесь. Вважається один з кращих. Вам же ж ніхто не розкаже, як на самом деле обстоять справи з ними. Вот. Панове, хлопці з Д Т З, ком точка ю а, поставщики, не сваріться сильно. Я знаю, що ви смотрите мої відео. Я вам так скажу. Техніка ця продається, продавалась, продається і буде продаватись. Бо в людей, чесно кажучи, вибору особо нема. Або це, або це, або лопата, або конь, або мотоблок. А, що друге, що третє, що четверте, там треба, як то кажуть, добре мати здоров'я, а не всі його мають. Тому китайці придумали вихід і поставили мотоблок на чотири колеса. Ну, я вам так скажу, вони не самі придумали, вони під, підгляділи сто процентів в наших умільців. Тому що я бачив вже стільки об'яв в О Л Ікс, що продають саморобні тракторці. І там дійсно багато які зроблені технологічно набагато цікавіше, ніж оце. Но тим не менш, сьогодні ми кажемо про заводське. Що вони зробили? Чи є смисл доплачувати? Давайте так розберемося по деньгах. Мотоблок зараз, а, сам мотоблок без нічого, а, тяжолий, п'ятнадцятка, а вони взагалі мало де є. Ну, якщо знайти, десь буде, кентавр стоїть порядка там тисячі чотириста баксів. До півтори. Там а, в залежності від комплектації може бути. Вот. Ця історія стоїть дві. Ну, я теж буду округляти. Там є двісті, а є дві там триста Б Н, а двісті Б. Ну, там відмінність по мілочах я покажу. По мілочах. Фактично дві можна взяти а, трактора і на п'ятсот доларів дорожче. Що ж, е, Що ж вони за ці гроші дали? Давайте розберемося. Коробка в нас лишилась мотоблочна. Щоб там хто не розказував про усилені коробки мототракторні. Тут все усилення заключається от в цій деталі, це куліса. Вона йде привінчена до коробки. А, вот. І вона не дає передачі вибивати, як в мотоблоці. Ну, плюс, що тут мотоблоки багато є, де, де дві передачі вперед, одна назад. Тут це такі йде три. Е, більший спектр передач. Да. Вот. Потім, що нам дали за ці гроші? Нам дали таку раму. Самі рахуйте, чи стоїть воно п'ятсот баксів, чи ні. Все. От по-чесному так. Я не буду нічого хвалити, тут я просто по факту буду показувати, що дали. Раму таку дали. Потім дали рульове таке. Вот, рульове. Вот рейка йде. Вот іде саме рульове. І стойка. Вот, ну, пластмасова та бібікалка. Бачите, який звук приємний видає, то вже не суть. Вот. Конечно, що ще відрізняється по коробках, буде чесно сказати, то а, самі чулки. В мотоблоці чулки йдуть менші, коротші, ну, бо там і колеса менші. І тут ідуть такі грубші. Це вже, щоб воно тримало нагрузку з е, цим, з більшим мотором, з більшою вагою. А потім, що ще дали? Е, розблокировка полуосей. Не знаю, на всіх мотоблоках є. Е, е, блокирується, розблокирується одна полуось. Плюс. Потім, е, ну, звісно, колеса, передні, задні, диски, резина. Потім, е, що ще? Раму я сказав. Е, комплект гідравліки. Що то ж стоїть, е, як то кажуть, гроші. Отакий розподільник на три секції з плаваючим режимом. Е, шланги. Ну, шланги то таке, вони не самі якісні. Е, гідравлічний циліндр. Гідравлічний циліндр. Потім ен ша насосик. Отакий насосик. Ось о. А, від ручника шківа він працює. А, вот. І там ось ще виносний генератор стоїть. От, по суті, що додали хлопці до мотоблока. От, я знаю, що люди це все роблять самі, беруть мотоблок і то все роблять самі, а, як то кажуть, з того, що є на задньому дворі. Вот. Но, в принципі, в кого нема на задньому дворі на розбор якоїсь старої машини, вот, п'ятсот баксів, шістсот, ну, на мою думку, на мою думку, я можу помилятись. Ну, п'ятсот-шістсот баксів, на мою думку, за ото все, то нормально. Тому що от навіть, я не знаю, скільки буде стоїть, колеса теж зараз не дешеві, ну я точно не можу прям судити, но от той Н Ш насосик, розподільник та гідравлічна вся прибуда. Стоїть грошей сто процентів. Вот. Ну і плюс ви получаєте заводський в зборі трактор е, з гарантією, до речі, на два, на два роки. Генератор теж такий стоїть гроші, в мотоблоці ж немає виносного генератора. То все, как би, копійка до копійки, то я думаю, більше за п'ятсот баксів е, стоїть тільки генератор і, е, получається, гідравлічна вся система, бо вона не дешева, гідравліка не дешева. Вот. Ну, а, естественно, там рама, можна зварити, скажете ви. Е, ну, допустим, да, окей, е, колеса. Колеса, ну, все одно диски треба купляти, резину треба купляти, то все одно гроші. Вот. А така резина груба, сім і п'ять стоїть, теж, ну, не, не космос, но прилично. Понятно, що можна сколхозити і зняти там якусь колеса зняти з машини. Ну, я кажу про те, щоб от купляти, щоб зробити собі, да? То вийде дешевше, ніж купляти і робити. Вот. Якщо є з чого робити, то люди не купляють таке. Якщо людина може зробити з мотоблоку собі трактор, то вона не буде навіть дивитись цих. А є люди, яким треба купити, ото жопу возить, а, там прицеп тягати, картошку прополоть. Ну, такі роботи, щоб людина похилого віку, там ще щось, щоб вона не ходила, там, не карячила з мотоблоком, бо їй важко. І такі трактора для них це вихід, тому що реально за дві ви ні хрена не купите. Ні хрена за дві ви не купите взагалі нормального, крім ось цього. Виходу нема іншого. О, тому так. Е, тому, е, звісно, це корч. Звісно, тут, е, от, то, що я перечислив, то стоїть гроші. Все остальне, що зверху наліплено там, ну, кузовні елементи, да? Ну, скільки то та бляшанка стоїть? Фари ті, ну то все, якщо на Аліки заказувати, <laughs> на такі датчики, то все стоїть центи, навіть не долари. Поняли? То все в центах там. Вот, може, можна е, закупитися. Вот. А, то не стоїть. Вот. Гідравліка, і вот то все, я то, що сказав, да, то стоїть. То все, і воно саме дешеве, воно там, ну, покрашено воно, бляха, ну, не з балончика, конечно, но лакокрасочне, датчики, електрика, подивіться на ці, бляха, гірлянди. Вот, ну, це зекономили, щоб мінімум все стоїло. Ну, от для того і зекономили. Вот, ну так, в принципі, коробка, саме головне, вже живе. От мене за рік часу, який ми продаємо ці вже нові. Ого, я, блядь, ще на ручнику їздив. Я думаю, що його, сука, так тілепає. Блядь. Хуйово, ладно. Да, хто купить кентавр і буде проблема з ручником, набирайте мене. Будемо вирішувати питання. Бо я його поставлю зараз і він до когось поїде. Ну, як то кажуть, я не думаю, що там щось критичне. А тут що у нас?
Сорвав уже, да? Ладно, хлопцям скажу, зроблять. Ах, печально, печально, печально. Перший огляд, щоб ви розуміли, я вже забокопорив. Поняли? Ну, то таке, то не, не автомобільний ручник, тут тормоза не так працюють, тут все можна виправити там плоскогубцями, молотком. От дешеве в обслужуванні, понімаєте? Він дешевий в, в обслужуванні, е, запчасті з мотоблока підходять, навісне, розумієте, з мотоблока підходить. Все навісне. Тобто там дивитесь, я розумію, люди хочуть трьохточку, щоб було три циліндри, все, то, то файно, то класно, дійсно, набагато краще, ніж це. Но ви рахуєте, що якщо у вас там дідусь, у нього там двадцять соток, йому треба собі просто поробити роботу, там, да? Е- весною, осінь, все, він ніде не буде їздити по калимах. Він буде сугубо собі. То він, в смысле, він покупає трактор спочатку, там, за чотири-п'ять тисяч мінімум, трьохциліндровий. Потім ще вкладається там мінімум, от фреза, плуг, копалка, сажалка нормальні, то ще мінімум двушка баксів. То я так беру образно, але все одно там фреза скільки? Е, сто сорок, сімсот, вісімсот, плуг триста баксів, Польща, то вже тисяча. Сажалка, копалка, то теж десь вийде, якщо, навіть якщо не польський, саме звичайно. Ну, коротше, ви поняли суть. Тут все. Вон, сто, копалка, сажалка по п'ять тисяч гривень, там, по, по сто баксів, умовно кажучи, да? А, все навісне мотоблочне підходить. Пропольщики, окучники, все у вас стане. А, мотоблочне навісне, все на нього стане. Деякі треба буде переробити кріплення, бо не совпадають шківи. Но стане там, ну, поняв. І все, і економія. І вам хватить його з головою на ваші двадцять соток, на десять соток. Такі кентаврики я чесно раджу. Вони мені подобаються, саме БНки. Тому що тут грамотно зроблено і насос, і генератор стоїть там, де треба. Насос стоїть від мотора, качає, нема блокировки диференціалу. Короче, все, що треба. В, в ньому все, що могли за дві, за дві тисячі баксів засунути в цей драндулет, то в нього засунули. Тому такий от огляд получився, я думаю. Пишіть в коментарях, як, як ви врахуєте, справедлива на нього ціна чи ні. От.